В лікарні лежали в палаті одній два хворих на рак чоловіка. Один у віконця лежав, а другий у двері, де не було світла. Один кожен день у вікно виглядав, а другий на фарбу дверную. І той, що у двері, дізнатись бажав про жизнь за віконцем другую. З готовністю перший больний розказав, що видно йому із віконця. Там дихає річка, із досок причал торкається берега сонце. В блакитному небі пливуть облаки, примхливі, неначе звірюшки, сидять на причалі тому рибаки, з онуком гуляє старушка. І так кожен день про казкові ліси закоханих бачив він пару. Сусід у дверей перестав навіть їсти, вважає себе дуже старими. Він лють кипів, у нього заздрість росла, його так повільно з'їдає. Не міг зрозуміти, до чого ж була тут несправедливість такая. Він теж дуже хотів бути там у вікна, дивуясь прикрасам природи, дивитись, що ловлять ті два рибаки, і бачити зміни погоди. Зненацька сусіду його стало зле, і сил не було розігнутись. Лежав, задихався і навіть не міг до кнопки своєї дотягнутись. Сусід, що у двері, міг кнопку нажати, покликать сестру милосердя, але він залишився просто лежати зі злобою в жорстокому серці. На ранок сестра милосердя прийшла, щоб постіль змінить за покійним. Сусід попросив, і вона помогла зайняти ту самую кровать. Коли ж він нарешті в вікно подивився, на шиї задригалась вина. Побачив він те, чого зовсім не хотів, глуху величезную стіну. Він був приголомшений, сестрі сказав про тиху та чистую річку, про ліс та із досок причал, про небо в кудрявих овечках. Та й якби ж він бачив, сказала сестра, сліпим все життя він лишався. Навіщо ж тоді тут больний прошептав, він тішити вас намагався. Він втішити вас намагався.